Вітаю! Мене звати Опара Діана, і сьогодні я продемонструю захист конкурсної роботи з інформаційних технологій IT TEEN ZP в номінації «Сайт на конструкторі». Назва проєкту «Історія боротьби за незалежність України». Керівник проєкту Плаксін Андрій Леонідович, виконавець Опара Діана, вихованка закладу позашкільної освіти молоді та школярів Комунарського району.
Мета та задум проєкту. Цей веб-ресурс створено з метою представлення важливих подій і постатей, пов'язаних із боротьбою українського народу за свою державність і свободу. Основна увага приділяється періодам, які сформували національну свідомість українців, героїчній добі козацтва, визвольним змаганням початку ХХ століття, діяльності УНР, періоду Другої світової війни, участі українців у національно-визвольному русі, а також етапом відновлення незалежності наприкінці століття. Технічне виконання. Сайт реалізовано за допомогою платформи Blogger, що надала зручні інструменти для створення та оформлення контенту. На сторінці про сайт подано короткий вступ до проєкту та пояснення його актуальності. Головне горизонтальне меню забезпечує легкий доступ до основних розділів: ключові події, хронологічна добірка визначних історичних моментів, герої, сторінка присвячена українцям, які зробили вагомий внесок у боротьбу за незалежність, відеоматеріали, добірка відео, репортажів, інтерв'ю та архівних записів. Фотоархів – галерея зображень, що ілюструють різні періоди визвольної боротьби. Особливості сайту. Проект виконує не лише інформаційну функцію, а й сприяє формуванню історичної пам'яті, поваги до героїв та усвідомленню важливості незалежності. Окрім основного меню, сайт має додаткову навігацію у вигляді бокової панелі, де розміщено розділ «Цікаві факти». Там зібрані легенди, несподівані історичні подробиці, маловідомі імена, що формують живу картину національної боротьби. Для зручності відвідувачів встановлено гаджет «Архів подій», який дозволяє переглядати всі опубліковані матеріали за датою та легко знаходити попередні записи блогу. Також передбачено корисні зовнішні посилання на інші ресурси, де можна дізнатися ще більше про події, які вплинули на історію України. Контент на головній сторінці упорядковано за допомогою міток, тематичних категорій, які допомагають відвідувачам швидко знайти потрібну інформацію. Інструмент «Пошук» дозволяє легко знайти конкретну тему або розділ за ключовими словами.
Стосовно запитань від членів журі. Перше запитання. Чому ви вирішили обрати цей ресурс для розробки сайту? Під час створення сайту я обрала платформу Blogger, і це рішення було цілком обґрунтованим. Передусім, сервіс є абсолютно безкоштовним і має простий та зрозумілий інтерфейс, що дозволяє швидко запустити власний веб-ресурс навіть без спеціальних знань у програмуванні. Ще однією перевагою є зручна взаємодія з іншими продуктами Google, зокрема YouTube, Google Диском і Google Фото. Це значно полегшує публікацію відео, зображень та інших медіафайлів. Також Blogger надає великий вибір шаблонів та дозволяє змінювати дизайн сайту відповідно до потреб і стилістики проєкту. Завдяки цим можливостям платформа стала ідеальним інструментом для реалізації мого навчального задуму. Я мала змогу зосередитися на змісті та оформленні, не витрачаючи надмірно часу на технічні нюанси. Друге запитання. Чому вирішили не оформлювати задній фон? Я вирішила не оформлювати задній фон, щоб зосередити увагу читачів на контенті блогу. Простота та мінімалізм дозволяють зберегти чистоту дизайну, а також уникнути перевантаження елементами, що можуть відволікати від основної інформації. Це дає можливість кожному читачу легко і комфортно сприймати матеріал, не відволікаючись на зайві деталі.
Створення цього веб-сайту стало для мене не лише захопливим процесом, а й чудовою нагодою для особистого розвитку. Передусім, я змогла вдосконалити свої навички у сфері веб-дизайну та краще опанувала інструменти для створення онлайн-ресурсів. Під час роботи я навчилася більш чітко структурувати інформацію та оформлювати її у зручному для користувача форматі. Крім того, підготовка змісту для сайту дала мені змогу зануритися в історію України, відкрити для себе нові факти та імена, які відіграли важливу роль у здобутті незалежності. Це стало поштовхом до глибшого переосмислення подій, що формували нашу державність. Я впевнена, що розвиток у сфері створення веб-ресурсів є надзвичайно перспективним, адже поєднує в собі творчість, технологій та й аналітичне мислення. У майбутньому я планую продовжити працювати в цьому напрямі, втілюючи нові ідеї та проєкти. Стосовно конкурсу, він мені дуже сподобався. Хочу подякувати організаторам за цей чудовий конкурс, а всім учасникам удачі в майбутньому.